Феєрверки та петарди не створюють святковий настрій тим, хто повернувся з передової у відпустку, та тим, хто виїхав з окупованих територій. Про це говорить психологиня Анна Рубан, яка працює з людьми, що пережили артобстріли. Такої ж думки і рятувальники. Якщо ж таки вирішили купити піротехніку, на що варто звернути увагу напередодні Старого Нового року, розповіли пожежники.
Купляти піротехніку слід лише у сертифікованих магазинах, радять пожежники. Начальник відділу обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Молошний для прикладу показує салютну установку на 25 пострілів.
Безпечність його підтверджується знаком відповідності технічним регламентам, який обов'язково зазначається на піротехнічному виробу. Цей знак підтверджує, що сам виріб пройшов всі процедури перевірки безпечності піротехнічного виробу, увезений в країну легально та має відповідального представника, який несе відповідальність за якість продукції.
Продавець піротехніки Юрій Сенчуров розказує, як запускати салютну установку.
Нужно ознакомиться с повреждением. Если будет какое-то повреждение, использовать его ни в коем случае нельзя. Установочку ставить на ровную площадку, чтобы она не шаталась. Кирпичиками обязательно укрепляем со всех сторон, это самое тоже важное. Отрываем защитную наклеечку, фитилек горит 6-7 секунд. Поджигаем безопасное расстояние для зрителей 25 метров, для того, кто поджигает, 15 метров. Очень часто дети заходят, просят продайте, но мы не продаем, потому что с 18 лет только продажа.
Речник обласного управління ДСНС Олег Стрілка закликає взагалі відмовитися від феєрверків на свята.
Давайте включимо голову і дамо відповідь собі на запитання, чи дійсно святкову атмосферу від вибухів, спалахів буде в осіб похилого віку, в громадян, які мають певні захворювання, або ж в наших бійців, які сьогодні хочуть відпочити. Ну і також всі чудово розуміють, яка реакція в наших домашніх улюбленців на вибухи, спалахи і тому подібне.
Яке ставлення у сумчан до використання піротехніки під час святкувань, питаємо у перехожих.
Петарди я не дуже полюбляю, тому що вони не дають ніякої краси, ніякої там, да, такого якогось ефекту, а тільки шум. Ті як салюти, оці, да, феєрверки, це ще куди не йшло, а петарди я ніколи їх не використовував і я проти них. На сьогоднішній день я вважаю, що не потрібно ні петарди, ні салюти, нічого використовувати на Старий Новий рік. Це більш таке вже свято родинне, більш таке сімейне.
Мне это не очень нравится. У меня даже собака в доме, которая <laughs> все время гавкает, она боится. Ну, а народ-то действительно. Нет, мне это не нравится.
У меня такое двоякое представление. С одной стороны, это хорошо праздник, с другой стороны, это пугает животных. И Часто могут собаки, особенно которые без поводков, убегать и попадать под машины. И, ну, не очень хорошо. У меня была собака, у нас были такие случаи. Она испугалась салюта и убежала. Мы ее искали 3 дня, слава богу, нашли.
Ой, петарди ні, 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 ні. Мені он як бросали так прямо двор на дом, ой, ні, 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 проти при петард. Ну, вони у себе то на городі, а летіла ж до мене і на дом, і во двор.
Психологиня Анна Рубан говорить, що люди, які пережили обстріли, можуть не сприймати салюти як елемент свята.
Люди з посттравматичним синдромом, в нас таких, на жаль, в нас війна, багато. Це люди, які з АТО, чи люди, які там проживали на тимчасово окупованих територіях і приїхали сюди. Є таке поняття в нас в НЛП, як якорь. Якір – це такий стимул, який визиває реакцію в людини. Є позитивні реакції, є негативні. Якщо брати атошників, да, він може прийти додому, взорвати там якусь гранату, якщо він такий, ну, привіз щось додому, побити когось, в нього агресія така може бути.
Такі дії людина, що має посттравматичний синдром, не може контролювати, говорить психологиня. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Цієї новорічної ночі сталася пожежа в одній із квартир Шостки та один з мешканців Сумського району отримав опіки. Усе наслідки необережного поводження з піротехнікою. Нагадаю, використання салютів та феєрверків на території Сум заборонено рішенням виконкому. Заборона була пов'язана з початком російсько-української війни. За 4 роки міські депутати затвердили правила додержання тиші. Ними також заборонено використання піротехніки.